Козак-бандурист – герой національно-визвольних змагань сімнадцятого-двадцять першого років минулого століття. Ім'я Антона Митяя назавжди закарбоване на сторінках історії нашої держави. Віднедавна дослідникам вдалося розшукати місце його поховання. Встановили обеліск у селі Медвин, де народився Кобзар, та пам'ятний знак на могилі у селі Стара Буда на Звенигородщині. Звідти повернулися наші кореспонденти.
Вітер віє по долині лежить.
Українські письменники, козаки, духовенство та всі небайдужі вшановували пам'ять Антона Митяя, уродженця села Медвин. Ще у дитинстві він осліп, та це не завадило стати йому героєм. У тисяча дев'ятсот двадцятому році Антін був учасником протибільшовицького повстання в Медвині, в якому пізніше трагічно загинув.
Це була така людина, яка е, приходила е, на, на базар, е, він сідав грати, і е, з базару люди йшли десятками в армію Цвітковського, в повстанську армію. Тобто він наскільки проймав людей своїм, е, своїми піснями, що люди, ну, просто плакали і йшли, е, ну, захищати Україну.
Громадська панахида на могилі козака – заслуга істориків, які роками розшукували справжнє місце поховання бандуриста Антона Митяя.
За свідченням е, людей, які пам'ятають ті події, вдалося встановити, що він загинув під селом, під село Багва, тепер Маньківського району. Вночі е, був перевезений повстанцями на це місце, от, і тайно, тайно похований. І лише через багато років стало відоме справжнє місце поховання. Саме, е, сама, сам пам'ятний знак, е, бачите, символізує собою е, козацький хрест, рицарський козацький хрест і його вірна подруга, бойова подруга Бандура.
Письменник Роман Коваль цього року планує видати свою ювілейну п'ятдесяту книгу. Пише переважно на історичну та козацьку тематику. В своїй книзі «Горить Медвин» він згадує і про Антона Митяя.
Саме ці люди були десятки разів в пеклі бою. Саме ці люди ризикували своїм життям, життям своїх дітей, родин своїх. І ці лицарі українські забуті. І тому для мене велике щастя, що я повертаю цих людей в нашу свідомість. Простих людей, козаків, хорунжих, сотників. Це люди другого плану, якби для істориків. Вони більше пишуть про міністрів, про генералів, про членів Центральної Ради. А от цих простих людей, які творили нашу славу на, на полях битв, забуто.
У день вшанування пам'яті бандуриста лави українського реєстрового козацтва поповнили двадцять два козаки та берегині. Вони присягалися, як і колись Антін Митяй, служити Господу Богу, вільній Україні та козацтву. Євгенія Чернова, Ірина Гілюк, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.